Наші вітання усім прихильникам футзалу. Запрошуємо у Львів на Боско Арену, де в рамках 23-го туру VBET Екстраліги Львівський
За рахунок дій воротаря Кравця обороняється Богдан Білюк, Корнійчук, сейв Віталія Явного, Ростислав Гуль та Горєлко. Андрій Федюк розраховує на цих хлопців з початку зустрічі дві досить хороших атаки. Кравець. Чимало сьогодні ось так Кравець переходитиме центр майданчика. Сухову це теж дуже звично. Удар! Сейв Віталія Явного. Кутовий невдовзі розіграють команда гостей. До речі, у поєдинку другого кола кіпера національної команди.
Коли
Через лівий фланг намагатиметься ХІТ знайти продовження. Мурин. Рябоконь. Удар 1-0! Який потужний удар з лівої ноги! Чудово вдається реалізувати свою нагоду Артур Подлюк. Без шансів для Віталія Явного. 0-1 у нашій зустрічі. Дивимося у відео також за Хмельницькі делікатеси.
10
Але не виступав у екстралізі. Зараз атака. Удар! Гол! 1-1! Горілко зрівнює шальки терезів. І як же ж чудово тут розібрався тандем новачків команди in.IT. Браво! 1-1 у зустрічі. Олександр Горілко. Ну, ось таке враження, що він теж встиг пограти у екстралізі. Дивимося у відеоповторі. Корнійчук на Горілка і той неробочою ногою.
іншого.
Так, ми розуміємо, тут є явний фаворит, а аутсайдер удар явний. Парирує вистріл суперника. Чудово намагався приклатися Олександр у тому числі.
Олександр Педя.
Передача Владислава Константінова. Мурин намагався обіграти суперника. Вихід віч-на-віч. Удар! Гол! Знову ХІТ виходить вперед. Чудова розв'язка. Сметаненко Олександр після передачі Олександра Педяша знову виводить киян у лідери. Чудово зіграв, оскільки в плей-офф все зміниться.
Ситуацію.
Передача на дальній кут штрафного майданчика і дуже близько. Підіймає голову, виконує розкішний пас на Ігоря Чернявського. У чому розкішність цієї передачі, адже нікого поряд не було. Жук! Не зумів переграти Віталія Явного. Кутовий удар. Розриває in.IT нові двері для багатьох хлопців, які свого часу ходили до дитячих команд Львівської енергії, відвідували тренування.
Відкриваючи.
Намагається пресингувати. Хороша гра від Педяша. Удар! Пусті ворота Рябоконь! Нічия! Віталій Рябоконь забиває! 2-2! Чудовий удар від одного з найкращих гравців команди in.IT. За комірець Кравцю.
Потужний удар. Ну і одразу арбітр зустрічі показує усім своїм виглядом, на кого потрібно записувати цей м'яч у протокольних даних.
Мета.
Маєш удар. Сметаненко. Така четвірка. Удар, рикошет. Гол! 3-2. Педяш. Ну якось надто просто влітають голи у сітку воріт Віталія Явного, якщо ви це зауважили. Правда, не без допомоги рикошету. Не розуміє Андрій Федюк, ось що відбувається у захисті з його хлопцем. Так важко вдається забивати свої м'ячі. А тут передача на правий фланг, там Поночовний. Чернявський. Ігор. П'ятою. Хороша атака. Поночовний. Удар не забиває вкотре Євгеній Жук. Багато сьогодні моментів для нього створюють партнери, але з реалізацією поки не вдає.
Являється
Руслан Шеремета. Саме останній зняв маніжку. Може спробувати у цьому епізоді. Удар забитий Євгеній Жук! Чудово п'ятою! Як же ж розібрався Жук, без шансів для Віталія Явного. Ось вперше у нашому матчі гандикап у два голи. Маестро Євгеній Жук. Два моменти мав до цього. Подивіться, як чудово розібрався у цій ситуації. Корнійчук виконує пас на Білюка та й пробиває разом із Сиреною. Ідуть команди відпочивати, а ми нагадаємо, що стартова ціна цього розіграшу 500 гривень. Кожен крок також це купюра з Григорієм Сковородою речей, які ви залишаєте, оскільки за рахунок вашого бажання удар явний!
то інших бою.
Гол! Забиває Віталій! Браво! Перший гол у цьому чемпіонаті для Віталія Явного. Які ж емоції переживає цей хлопчина, одразу передає великий привіт усім своїм уболівальникам, персональним, у тому числі батькам. Андрій Федюк.
К.
Так, не будемо забувати, що десь хід у матчі першого кола недооцінив суперника. Тут простріл! Кравець яскраво грає. Подлюк вибиває м'яч за межі бокової в одному випадку в першій половині зустрічі.
Шалої лінії.
Розвертається Шеремета. Горілко чудово грає. Горілко! Горілко не забиває! А був близьким оформити дубль Олександр. Атакують кияни. Передача у вільну зону. Жук! Явний на висоті. Багряк тут не допрацював із суперником. Мурин. До речі, коли забивав п'ятою. Атака. Через Шеремету. Є можливість пробити по воротах. Явний. Чудово зіграв на лінії. Воротар на заключні 10 хвилин 20 секунд до фінального свистка. Шеремета. Лівою ногою прострілює. Багряк помиляється. Віталій, а так грати не можна. Якщо би забили футболісти на правий фланг. Чернявський. Сухов позаду. Ліворуч Горпинич. Пробиває Олександр. Рябоконь лівою ногою. На жаль, не зумів розвернути належним чином стопу. Удар Сухов. Спокійно грає у цьому епізоді. Сметаненко не забиває, хоча там Подлюк стелиться у підкаті і також не зумів відзначитись. Корнійчук.
Допоможе. Пробиватиме, можливо, і Подлюк. Його удар явний на висоті. Чудову реакцію в воротах продовжує демонструвати. Він у ці секунди пробиває по воротах. Капітан команди Хіта був близьким до подій. Поєдинку, ну і останні хвилин. Удар, який момент! Подлюк прагнув здобути кутовий удар, але арбітр знаходились поряд. Рябоконь. Прямий удар по воротах, чи все ж таки розіграш? Сергій пробиває! Забивати може! Рябоконь, який момент! Багряк! Момент ще у капітана, але він його не реалізовує. Дісталося Сухово. Коваль у відборі. Перестрибнули. Рябоконь. Прямий удар, який епізод, і звучить сирена! З рахунком 4-3. Хіт переграє in.IT. Цей поєдинок для вас відкоментував Олег Чунес. Дякуємо усім хлопцям за сьогоднішні старання, відверто кажучи.